Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами десь хвилин 10 поспілкуємось щодо цих всіх історій з сьогоднішньої зустрічі в Лондоні, з днями зустрічі президента України, президента Сполучених Штатів. Значить, я питав у людей, які якби володіють native language, тобто люди, які знаються, рідне у них англійське, або англійська мова не ті ж, не що рідна, а вони нею користуються постійно. Да? Там данці, голландці, шведи, які працюють з якимись міжнародними корпораціями, або з англійськими, або з американськими, для яких це робоча мова. Чому? Тому що Трамп говорить навіть для людей, які добре дуже знають англійську мову, він говорить так, що не всі її розуміють. Щось він додумує, ну ви розумієте, оце все. Тому варто звертатися до людей, які точно розуміють, що він має на увазі, чому тут паузи, що в цій паузі має стояти, а чого не має стояти. Ну, коротше кажучи, отак. І оці всі розмови призвели до наступного. Перша і головна теза, яка тепер так чи інакше десь проходить в аналізі європейських інтелектуалів, це те, що зустріч і манера зустрічі пана Трампа з паном Зеленським була інспірована. Це штучно створена проблема. Чому? Це не я, це аналіз людей, яким я довіряю. Вони кажуть наступне, що провал абсолютний переговорів Росії з Сполученими Штатами. Очевидно, що <clears throat> Росія не йде на ніякі поступки, і це поразка Трампа, який каже, що, мол, Росія хороша. Значить, тоді йому треба якось придумати, а хто ж винен за провал переговорів? А ми ж з вами розуміємо, що з Гренландією нічого не вийшло. <clears throat> Оце тремтить, тому що моя кісіда тут поруч стоїть. Ви її не бачите, але я її відчуваю. Зараз її, може, забере моя дружина. О, чуєте? О, була боротьба. От, <clears throat> з Гренландією не вийшло, з Канадою не вийшло, з Мексикою не вийшло, з Європою поговоримо пізніше, з Панамою не... Ну, коротше, є всюди є якісь є проблеми якісь. Ну і тут головна проблема, що от, значить, хто ж винен? Чи винен Трамп, що пообіцяв і гарантував, чи винен Путін, який продовжує війну? Ні, Трамп і Путін не можуть бути винними за визначенням. Значить, винен хто? Зеленський. Він не хоче миру. Ну, мабуть, він напав на Зеленського. Не забувайте ніколи, що Зеленський напав на Зеленського. Це нам всім відомо. Ми, якщо слухаємо голоси зі Сходу від України, ми це все знаємо. От. І тому треба було інспірувати таку розмову, яка би призвела або до того, що Зеленський скаже, окей, я готовий все підписати, і тоді мир, і тоді я ж вам обіцяв, каже Трамп, а от я вам гарантував, і от маєте на увазі. Або і Трамп, і Путін хочуть закінчення війни, і тільки підступний Зеленський не хоче.
І тому він у всьому винен. Ну, це дуже добре продається комусь, але не всім це продається. І оці люди, які знають англійську мову, які слухали без перекладу і прямо оцю розмову біля каміну, чи де вони там сиділи в овальному кабінеті, вони всі кажуть, що воно так дуже-дуже-дуже-дуже схоже на таку, значить, провокаційну інспірацію. Тепер про Європу, про яку я обіцяв говорити. Про Європу я можу сказати наступне. Ну, ми знаємо, що президент був у Лондоні, зустрічається з королем і буде, мабуть, брати участь у цій великій нараді. В чому проблема наради? Проблема наради в тому, і яке питання буде винесено, в тому, що пан Трамп пару разів обмовився, що між нами Атлантичний океан. З чого тверезі люди в Європі, і лідери європейські зробили висновок, що не факт, що п'ята стаття статуту НАТО може бути задіяна з боку Сполучених Штатів. І що в такому разі робити, ніхто не знає. П'ята стаття, нагадую, це така стаття, яка каже, що напад на будь-яку країну НАТО є нападом на НАТО в цілому, і всі країни НАТО дають відсіч цьому нападу. Поведінка Трампа показує, що є вирогідність того, що для Трампа важливіший Путін, ніж Європа. Відповідно, Європі треба подбати про себе негайно, от просто сьогодні. З'ясувати, де можна що купити, яку зброю. От бачите, Макрон вже не жартома каже, що він ядерну парасолю відкриє над Німеччиною. Чому Макрон? Тому що британці з американцями пов'язані в ядерній сфері дуже якимись такими стосунками, що і британці не можуть використовувати ядерну зброю без погодження з американцями. Ну, мабуть, тому що американці доклалися в розробку ядерної програми, британської ядерної програми, і умовою передачі якихось там знань стало те, що ви без нас, кажуть в Вашингтоні, ви без нас це не використовуєте. А Франція має абсолютно автономну ядерну програму. Її не треба ні з ким узгоджувати, і просто президент має право на використання. І от він тепер не жартома вже каже, що він розкриє ядерну парасолю над Німеччиною і як стримування Росії. І дана ситуація на сьогодні, я думаю, вона зміниться, очевидно, але коли є такі сумніви щодо участі Сполучених Штатів в європейських війнах і відсічі Росії, то тепер виникає питання, а що робити балтам, а що робити фінам, а що робити полякам, якщо американська парасоля не розкриється над ними. От. А чи здатна європейська співдружність, європейські країни у військовій галузі якимось чином так організуватися, щоби бути гарантовано не атаковані Росією? Питання, чи достатньо всього є, щоб цього не сталося? Тому виникає оця величезна проблема, і тому і в лютому, і от сьогодні-завтра будуть от такі важливі зустрічі в Лондоні. І ці зустрічі якраз і мають сфокусуватися, що нам робити, якщо Америка робить крок назад. А те, що Америка здатна робити крок назад, вже всі ніби переконалися. Який це крок маленький, чи це, як би сказати, чи це загроза кроку назад, чи це вже крок, ми не знаємо, тому що дій ніяких нема. Всі дії пана Трампа якось відкладаються. Мита ще не запроваджені. Коли вони будуть, Канада, там, цей, Мексика, Європа, Китай і так далі. Все це ще, ну, в такому вигляді не дуже чіткому, але про всяк випадок, якщо завтра раптом пан Трамп скаже, все, ми закінчуємо свої стосунки з Європою, починаємо нові стосунки з Росією, щоб європейці могли дати собі раду. Все це достатньо, ну, дивовижно, і оцей альянс трансатлантичний якось тепер трошки тріскається, але всі, з іншого боку, люди кажуть, що якщо Трамп буде так себе поводити, то через півтора року під час проміжних виборів Конгрес, тобто парламент Сполучених Штатів, вже буде не республіканський і точно не трампійський. Ну, тобто треба почекати півтора роки. Ну, будемо чекати, знаєте, ми вже четвертий рік воюємо, нічого якось виходить у нас воювати і відсіч давати. Ось, власне кажучи, така пунктирний аналіз того, що я, тих знань, які я набрався, і тепер з вами ділюся цими, значить, знаннями. З вами був Микола Вересень. Прощаюся, на все добре, всім великих і маленьких перемог. Bye-bye.